Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні, 18 листопада 2022 року, я розпочинаю новий процес. Розпочинаю відшив ось такої прекрасної картини від виробника Joy Sunday. Це китайський набір. Уточнюю, яке саме число для себе, щоб пам'ятати, коли саме я розпочала відшив цієї прекрасної картини. Оригінал цієї картини виробник Dimensions, а я відшиваю китайський варіант. Якщо чесно, відшивів саме цього сюжету я бачила дуже мало. Є декілька відшивів, але вони якби старі вже, не нові. Такі, так, помічниця моя прийшла, подивіться на цю красуню, прийшла мені допомагати. Без неї нікуди і ніяк, завжди поруч. Відшиви бачила цієї картини оригінальних картин від Dimensions, але вони відшивалися давно, років 5, 6 або 8 назад. А в останні роки чомусь ніхто не відшиває цю картину. Можливо, її і відшивають, але не видно цього ні в Instagram, ні на YouTube, ні в інтернеті. Коли я побачила фото в Instagram готової картини відшитої, саме такої, і відшиви якби на YouTube, я, звичайно, просто загорілася. Мені дуже-дуже сподобалися ці роботи. Просто прекрасний зимній дизайн. Це те, що мені дуже подобається. Ліс, природа, тваринки, ця прекрасна ялинка, скоро Новий рік. Тож саме якраз в тему відшивати саме таку картину. Щоб довго не говорити, я зараз покажу вам, що йде в наборі. Я, звичайно, вже не один раз відкривала цей набір, тому що хотіла прямо зразу, коли отримала її, цю картину, зразу ж подивилася, що ж в наборі. Я її отримала з AliExpress десь в жовтні, здається. Отримала цю картинку і ще там така корзина з грибами мені осіння картина прийшла, але я її зараз відшивати вже не буду. Тим більше в нас випав сьогодні дуже гарний сніжок. Вже такий вже зимовий настрій, тому хочеться відшивати саме зимові сюжети. Ось така йде схема кольорова, але по схемі я не відшиваю, я відшиваю по нанесеній канві, по позначках, які йдуть на канві. А по такій схемі я відшиваю тільки бекстіч. Його тут трохи є, але це таке, справлюся. Значить, в мене набір іде на 14-й канві, розмір тканини 44 на 35, але готова робота відшивів буде трішки меншою.
Відшивається вся картина хрестиком, є фрузелки і бекстіч. Але хрестиком відшивати всю картину я не буду. Я потім вам розкажу, як я буду її відшивати. Значить, в наборі йде ось така канва 14-го каунту з нанесеним малюнком. Відшиватися вона буде дуже легко, я надіюся, і швидко, тому що тут багато є участків, які зашиваються одинаковою ниточкою. Мішанина йде тільки на ялинці. Ну і все, можна сказати. Більше нема ніде мішанини, тільки ось ця центральна ялинка. Ну, звичайно, вона вийде сама красива, така сяюча, гарнюща дуже після відшиву. А все інше на цій картині відшивається дуже легко і просто. Вона, звичайно, не маленька, вона велика для мене ця картина. Я, мабуть, буду її відшивати цілу зиму, але хочу вже дуже взяти її в роботу. Подивіться, які тут ниточки. Найбільше тут, звичайно, синіх ниток, тому що фон відшивається в таких кольорах, а відшивати фон я буду напівхрестиком в декілька складень. А всіх... Так, моя помічниця Мері не можна. Вона лише побачить ниточки і все. І все йде в ход. А всіх інших кольорів, подивіться, тут не так то й багато. Фіолетові, рожеві, сірі, зелені різних відтінків. Ось такі ниточки. Також йде дві голочки в наборі, як завжди, від Joy Sunday. Також багато тут чорної ниточки і блакитної, і ось такої грязно-синьої, але вона мені дуже подобається. З такими ниточками, з такими кольорами дуже буде красива картина після відшиву. Просто краса, дуже-дуже подобається. І дуже надіюся, що всіх ниточок вистачить. Дивилася на канву, значить, розміточка нанесена чітко, все по клітинках сходиться чітко, буде зручно вишивати, тому що в мене є зараз у відшиві деякі набори, де клітинки трішечки зміщені, на очі це важкувато, але все одно я вже наловчилася і дуже швиденько орієнтуюся, куди ще відшивати. Також подивіться, символи на канві гарно нанесені, все добре видно, я задоволена. Мері розігралася. Значить, що я хочу сказати? Дивіться, в Joy Sunday, як ви вже знаєте, картини відшиваються всі тільки хрестиком. Але для мене це зовсім не цікаво. Я не хочу відшивати все хрестиком. Я буду відшивати хрестиком тільки центральну ялинку. Так, треба чимось показати. Візьму зараз стілус від алмазки, тому що треба буду слідуюче відео знімати про новий процес по алмазній вишивці.
Поки є світло, швиденько знімаю для вас відео. Значить, дивіться, я буду відшивати хрестиком тільки центральну ялинку, тваринок, які є навколо ялинки, і деякі гілочки на бокових ялинках. Це буде хрестик. Все інше буде напівхрестик, тобто задній фон, це темний ліс у нас. Ось так покажу вам, буде краще видно. Дістану прев'ю із пакета, щоб не відблискувало. Так, ось так буде краще. Так, у мене там Мері грається з наборами. Мері, не можна. Не рви. Так, дивіться, значить, які в мене плани щодо цієї вишивки. Задній фон, ось цей ліс, я буду відшивати напівхрестиком в різне складення ниточок. Темні дерева я буду відшивати, мабуть, в 5 ниточок складення. Напівхрестик синій колір буду відшивати, мабуть, в 3 або в 4 ниточки. Подивлюся, як там піде. А також сніг буде відшиватися в мене напівхрестиком. І деякі ділянки на ось цих ялинках будуть напівхрестиком. А все інше ялинка, тваринки, більшість гілочок на ялинках буде все відшиватися хрестиком. Так буде набагато краще, цікавіше виглядати картина і об'ємніше. Тому що я відшиваю зараз всі свої роботи по Joy Sunday саме таким способом. Напівхрестами в різне складення ниток і, звичайно, хрестиком. Мері, не можна. І, звичайно, так, вона мене збила, кажу ще раз. Я зараз відшиваю декілька картин від Joy Sunday, в мене є декілька процесів, і я нічого не відшиваю тільки одним хрестиком, тому що це не цікаво. Воно, звичайно, теж гарно буде виглядати після відшиву, але я відшиваю і напівхрестами, і хрестами по-різному. Ось такий прекрасний процес я сьогодні розпочинаю. Якби просування по цій роботі я буду показувати в слідуючих відео. Я не хочу знімати відео одне таке, знаєте, з уривками, що сьогодні відшила я стільки, завтра відшила я стільки. У мене немає стільки часу на вишивку, тому що є основна робота. У нас зараз часто немає світла, тож не завжди виходить вишивати. І інші якісь клопоти, <laughs> заботи. Тому на вишивку небагато часу в мене зараз є. Буду відшивати по мірі можливості і свої просування з часом буду показувати навіть в коротеньких, але в окремих відео.
Так що ось такий у мене сьогодні чудовий процес. Я дуже чекала цього дня, щоб почати відшив цієї роботи, тому що, я ж кажу, коли я побачила відшив цієї картини в інтернеті, я прям дуже-дуже загорілася цим сюжетом. Мені дуже все подобається. Дуже гарно виглядає ця ялинка, вона дійсно сіяє, як так передають на картині ці відшиви ниточками, я не знаю, але дуже гарно виглядає ялинка, прекрасні просто тваринки. Як ви вже помітили, тут багато тваринок навколо новорічної ялинки. Олень, єнот, лисиця, білочка, знову олень, два зайчики, кардинал, пташечка і сова. Дуже гарні тваринки, прекрасна просто така картина. Прев'ю не передає краси, яка буде після відшиву. Звичайно, оригінальна картина відшивається на темно-синій канві. Тут деякі ділянки не зашиваються ниточками. В мене, так як китайський набір, то йде біла канва, і я буду зашивати все, повністю всю картину. Хто з вас відшивав вже таку картину, пишіть в коментарях, як вам відшив, сам процес, чи задоволені ви, чи ні. Що у вас вийшло, буде дуже цікаво прочитати, поспілкуватися з вами в коментарях. Зараз покажу вам, яка краса в нас за вікном. Сьогодні, нагадаю ще раз, у нас 18 листопада. Подивіться, яка прекрасна погода. Як нас засипало в листопаді снігом. Така погода прям навіює, знаєте, такий вже новорічний зимній настрій. І саме сьогодні мені захотілося розпочати цей чудовий зимній процес. Хоча я зараз відшиваю деякі осінні картини, але вони відходять по настрою трішечки на задній план. А зимню картинку таку чудову сьогодні саме час розпочинати. Також хочу показати вам, що я планую цієї зими взяти в роботу. Якби планую, але побачимо, як воно вийде. Теж бачила оригінальні відшиви від Dimensions такої картини. Дуже прекрасна, прям дуже прекрасна картина. Замовила я її, звичайно, собі трошечки раніше ще. І дуже хотілося б взяти її в роботу. Вона теж не маленька по розміру, 49 на 38, 14 каунт канви. Дуже гарна картинка. Ну, я її планую розпочати в грудні, можливо, 1 грудня. Будемо живі, здорові, буде все добре, <laughs> розпочну обов'язково. Також, звичайно, я не могла оминути <laughs> таку картину, дівчинку із сніговика, теж дуже красива. Планувала, звичайно, її відшити до Нового року цього, але бачу, що не встигаю, тому що і ту лісову картинку беру якби в роботу, і основна робота, звичайно, є, але теж планую її розпочати, по крайній мірі, ще в цьому році.
Теж 14 каунт, 27 на 27. Планувала цієї осені розпочати таку картину, але вона в мене зараз відкладається в мій ящик з запасами і буде чекати слідуючої осені. Можливо, розпочну весною чи влітку, щоб до осені хоча б частину відшити, тому що ця картина теж дуже велика, 48 на 35. Як ви бачите, у мене всі картини від виробника Joy Sunday. Дуже люблю вишивати картини по нанесенні канві від Joy Sunday саме. Також планую в цьому році розпочати ось такий процес, можливо, постараюся його вишити, тому що ця картинка невеличка, вона 18 на 22, але це сама тканина 18 на 22, а відшиву тут набагато менше буде. А також дуже хочу купити металік ниточки в золоті і додати сюди, а можливо срібло, подивлюся, додати в цю картинку. Ось така краса. Також дуже хочу розпочати цієї осені, можливо, в листопаді зараз розпочну ось цю картинку. Теж вона дуже гарна, моя тема. Краса. Також тут є імбирне печиво. Я випікаю імбирне печиво на замовлення. Якби це основна робота випічка імбирного печива, а хобі – це вишивання картин. Тому в цій картині просто все зійшлося. І ось такі грибочки я замовила разом з цією картиною, яку взяла, беру відшив сьогодні, з цією ялинкою в лісі. А називається той сюжет, до речі, «Лісове сяйво», здається. А це я купила разом, мені прийшли дві картинки разом, ці грибочки та ялинка, лісове сяйво. Лісне сяйво, лісове сяйво. Але теж буду відшивати її вже в наступному році, цю картину, тому що зараз, як ви бачили, за вікном сніг і зовсім немає настрою братися за осінні сюжети. Хоча в планах вона в мене на цю осінь була. Ну нічого. Я ж кажу, будемо живі, здорові, буде все добре, будемо відшивати на слідуючий рік. Це таке. Це я так, знаєте, швиденько вам показала свої плани. Звичайно, в мене є вже якийсь запас, більше картин по відшиву, але ті всі почекають, а саме ось ці такі зимові сюжети я хочу брати в найближчий час в роботу. Ну що ж, розпочинаю сьогодні відшив цієї краси. Дуже чекала, я ж кажу, цього дня, тим більше випав такий гарнесенький сніжок, як не почати відшивати цю прекрасну картину. Дуже вона мені подобається, прям дуже-дуже. Хотіла відшивати якісь брати квіти, але якось немає настрою зараз відшивати квіти, того що літо прийшло і хочеться чогось такого зимового, казкового, цікавого. А ця картинка саме про те, вона така прям казкова, святкова, новорічна. Ця ялинка мене просто, не знаю, <laughs> захопила, заворожила, вона дуже гарна.
Дуже рада, що сьогодні розпочинаю роботу над цим дизайном, над цією картинкою. Також зараз після цього відео я зніму ще одне відео вже по алмазній вишивці. Знімаю окреме відео по вишивці нитками і по алмазній вишивці, тому що я знаю, що комусь подобається більше алмазка, комусь подобається більше відшив, тому не хочу, знаєте, мішати все в одному відео. Зроблю окремі. Там теж в мене буде дуже прекрасний зимній дизайн, такий чудова картина. Побачите вже в слідуючому відео, кому цікаво. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Мирного неба всім над головою, всього доброго. До зустрічі в новому відео.